Що ви знаєте такого страшного, чого ви не можете пояснити логічно? Працювала в вечірню зміну на заправці. Підходить чоловік весь розгублений, я підходжу, щоб допомогти йому. У нього була рана на голові, і він не знав, де він був. Я не бачила ніяких аварій навколо, тому припустила, що він впав або щось подібне. Зазвичай ми повинні залишатися в заскаленій касовій зоні, коли хтось перебуває в магазині. Я, як хороша людина, пішла на допомогу і викликала поліцію, швидку допомогу. Вони приїхали і оглянули його. Вони подумали, що у нього може бути перелом голови. Відвезли його до швидкої допомоги, я повернулася до роботи. Через кілька годин до мене зайшли копи на каву. Вони сказали мені, що вдарили хлопця бейсбольною битою, коли він намагався вдертися до спальні маленької дівчинки, і що його розшукують за зґвалтування та вбивство у двох інших штатах. Я більше ніколи не виходила з каси вночі. Похвала бейсболісту, який влучив в нього. Нейшабурська залізнична катастрофа нагадує мені про те, що смерть може прийти будь-якої миті. Потяг з п'ятдесят одним вагоном сірки, добрив, бензину та вати якимось чином відчепився і прокотився по колії близько двадцяти кілометрів, поки не зійшов з рейок у містечку Хаям, Іран. На борту не було людей, почався витік хімікатів, і влада намагалася загасити пожежу, що спалахнула. У якийсь момент все це вибухає, ціле місто Хаям було буквально знесено. Три сусідні міста сильно пошкоджені, а вибух було чутно за сімдесят кілометрів. Уламки продовжували вибухати ще кілька днів після цього. Близько трьохсот людей загинули і ще більше отримали поранення. Катастрофа на озері Ньос. Озеро періодично відригує хмару невидимого вуглекислого газу, який душить все в радіусі двадцяти п'яти кілометрів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році понад тисячу сімсот людей і вся їхня худоба загинули, навіть не розуміючи, що з ними відбувається. Уявіть собі, що ви плаваєте або стоїте біля озера, і воно раптом починає шипіти, ніби хтось струснув і відкрив гігантську банку газованої води. Це в цілому те, що сталося. Деякі озера мають фонтани, щоб запобігти цьому. Історія Мері Вінсент назавжди запам'яталася мені. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році п'ятнадцятирічна Мері подорожувала автостопом. Її підібрав чоловік на ім'я Лоуренс. Він жорстоко зґвалтував її і врешті-решт змусив вийти з машини. Вона хотіла втекти, але він помітив це і відрубав їй обидві руки. Він кинув її в канаву і залишив помирати. Вона замазала свої обрубки брудом, щоб зупинити кровотечу, і провела всю ніч, виповзаючи звідти. Врешті-решт вона вибралася на шосе і почала йти, гола і вся в крові. Перша машина, яка побачила її, злякано помчалася геть. У другій машині їхала пара на медовий місяць. Вони підібрали її, і вона вижила.
Джон Ліст убив усю свою родину, дружину, матір, доньку та двох синів. Він ретельно все спланував, скасував усі служби доставки, відпросив дітей зі школи і навіть ввімкнув кондиціонер на найнижчу потужність, щоб зберегти тіла якомога довше. Після того, як він убив їх усіх, він поклав тіла в спальні мішки і виклав їх у ряд. Потім він написав листа своєму пастору, в якому пояснив, чому йому довелося їх вбити. Після цього він поїхав і більше про нього нічого не чути. Через вісімнадцять років він одружився вдруге і виконував ту саму роботу, що й раніше, але цього разу у нього не було дітей. Його нарешті заарештували після того, як Еф Бе Ер отримало наводку. Божевілля полягає в тому, що через те, що він все так добре спланував, тіла були знайдені лише через місяць після вбивства, тож він мав величезну фору і, по суті, почав нове життя в тій самій кар'єрі, а також активно долучився до нової церкви. Щоб зловити його, знадобилося вісімнадцять років. За однією з моїх подруг хтось стежив за її будинком, ховаючись у кущах, щоб не було видно. Вона провела його до свого будинку, зайшла всередину, а він спостерігав за будинком ззовні. Вона викликала поліцію. Вони приїхали тихо і накинулися на нього. У нього були презервативи, наручники та ніж. Коли взяли його Д Н К, виявилося, що він причетний до півдюжини зґвалтувань у цьому районі. Вона пояснює це тим, що тієї ночі їй вдалося втекти від нього, і твердо переконана, що була б зґвалтована, якби не змогла втекти від нього. В моєму місті на початку дев'яностих років жив сумнозвісний вбивця, за яким стежила вся Британська Колумбія, Канада. Мати моєї дружини за багато років до того, як я з нею познайомився, була вдома сама, поки її чоловік був в Англії, де працював хірургом. Вона була в пральні, коли з підвалу до неї підійшов чоловік, повністю налякавши її. Вона злякалася і сказала: «Якого біса ти тут робиш?» Він сказав, що дружить з її чоловіком і просто прийшов подивитися, чи він тут. Очевидно, той сказав йому, що він може просто зайти. Вона знала, що це була брехня. Їй вистачило розуму сказати йому, що він просто в магазині і повернеться з хвилини на хвилину. Він сказав, що буде чекати на нього на вулиці, і як тільки він пішов, вона викликала поліцію, але коли вони приїхали, його вже давно не було. Через два тижні вбивцю спіймали, його фотографію показували по телебаченню, і це був той самий хлопець, що був у її будинку. Мій тато з друзями напилися і поїхали кататися по бездоріжжю, і їхали з такою швидкістю, з якою тільки могла їхати вантажівка. Мій тато був трохи менш п'яний, ніж інші, і врешті-решт зажадав, щоб вони дозволили йому вийти. Вони зупинилися, і він та ще одна дівчина вийшли. Вони з дівчиною пішли пішки до міста, а інші троє поїхали в протилежному напрямку. Менш ніж за кілометр від того місця, де вони вийшли, був надзвичайно крутий поворот, який вони пропустили і врізалися в дерево. Двоє з них загинули від удару, а третій вижив лише тому, що вони врізалися перед будинком, в якому жили двоє лікарів. Той, хто вижив, був паралізований, втратив ногу і частину руки, пролежав у лікарні вісім місяців.
перш ніж помер. Це було в шістдесятих роках, тому медична допомога була не такою, як сьогодні. Це сталося зі мною, мені було близько одинадцяти років, і я прокинулася посеред ночі від того, що чоловік лежав на мені, затуляючи рукою рот і ніс. Він сказав мені перевернутися і не кричати. Я скотилася на підлогу і намагалася кричати. Я кажу, намагалася, тому що, коли ви дійсно налякані, може знадобитися секунда, щоб знайти свій голос. Моя мама почула мій крик, увійшла і почала битися з хлопцем. Він був щонайменше сто вісімдесят п'ять сантиметрів, вона сто шістдесят один сантиметр. І так налякала його своєю боротьбою і криками, що він втік через вікно, через яке ввійшов до кімнати. Його так і не зловили. Я радий, що з тобою все гаразд, а твоя мама, схоже, крута. Чи чули ви про нациста, який був настільки поганим, що інші нацисти, зокрема колеги-нацисти з ес ес, постійно намагалися розформувати і заарештувати його та його підрозділ? Ні? Так от, його звали Оскар Дірлевангер, а його підрозділ отримав прізвисько «Чорні мисливці» або «Бригада Дірлевангера». Оскар Дірлевангер був одним з перших членів нацистської партії. Раніше він вже потрапляв до в'язниці за звинуваченням у педофілії. Зрештою, коли почалася Друга світова війна, і здорові ідеальні німці масово гинули на Східному фронті, старий приятель Оскара Генріх Гіммлер, голова ес ес, доручив йому командувати підрозділом, що складався спочатку з німецьких браконьєрів, а згодом з німецьких злочинців, які утримувалися в цивільних в'язнях, таборах і військових злочинців. Його підрозділ, по суті, був призначений як ар'єргардний загін, призначений для полювання на ворожих партизанів або, в більшості випадків, на цивільних осіб в окупованих країнах. Підрозділ ес ес Оскара Дірлевангера був відповідальний за багато звірств. Деякі звірства були настільки варварськими і поганими, що інші підрозділи ес ес доносили на нього його підрозділ за звірства. Кілька прикладів, які були популяризовані у фільмах, включають захоплення цілого села в Білорусі і розміщення їх у церкві, замикання дверей і підпал церкви. Всіх, хто намагався втекти, розстрілювали з кулеметів і гвинтівок. Цей підрозділ гвалтував, катував і вбивав, прокладаючи собі шлях через Східну та Центральну Європу. Під час Варшавського повстання їх відправили, щоб допомогти придушити повстання. Одне з їхніх звірств полягало в тому, що вони увійшли до дитячої лікарні, сказавши медсестрам і персоналу, що вони там для того, щоб охороняти церкву. Гаразд, після того, як церкву було взято під охорону, вони зґвалтували жінок, працівниць, а також деяких поранених і хворих дівчат, а потім пішли розстрілювати всіх навколо. Якщо знаходили когось, хто виживав, їх заколювали штиками. Ці хлопці були настільки жахливими, що інші нацисти дивилися на них крізь пальці, постійно подавали на них скарги та доноси, але без жодного реального успіху. На щастя, до кінця війни цей підрозділ був знищений, а його лідерів і солдатів-злочинців переслідували як скажених тварин.
Хлопець, з яким я працював, їхав на своєму мотоциклі через ліс, і хтось повісив трос між двома деревами. Мій приятель зачепився за нього горлом і побачив, як чувак вкрав його мотоцикл. Прокинувся в лікарні з розірваним горлом і зламаною гортанню. Досить божевільно, що хтось може зробити за таку дешевизну. Чуваку пощастило, що його не обезголовили. Постав вподобайку, підпишись на канал та напиши у коментарях, яка історія вразила тебе найбільше. Не забудь натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски.